Пані Оксано, сьогодні Верховна Рада в першому читанні розглянула бюджет на наступний рік. Скажіть, які його основні напрямки та де брати кошти, яких бракує?
Дійсно, вчора було дуже багато дискусій, які стосувалися великої кількості поправок до державного бюджету, адже запитів є дуже багато, а однак фінансових спроможностей є не так багато. І досить важливим голосуванням, як на мене, сьогодні були саме поправки, більше 60 поправок, частина з яких пройшли, частина не пройшли. Досить варто акцентувати з мого боку на декілька, які в першу чергу пройшли поправки, які стосуються підняття заробітної плати освітянам. Це є досить суттєвим аргументом. Також доручення уряду розглянути компенсації місцевим громадам різниці в тарифах. Сьогодні це є одною з ключових перешкод для того, щоб на місцях вчасно подавали газ для опалення закладів соціальної інфраструктури, освітньої, такі як медичні заклади, школи, садочки. Я вважаю помилкою, що деякі фракції не проголосували все ж таки за перенаправлення коштів, тому що 835 мільйонів гривень, які можна було спрямувати з фінансування політичних партій на ЗСУ, це є досить важливо, і все ж таки ця поправка не набрала достатньої кількості голосів. І ще одна досить така ключова поправка, вона стосується збереження 4% ПДФО на рівні місцевих громад, що сьогодні дадуть громадам як і допомагати Збройним силам, так і, в принципі, вирішити питання критичності інфраструктури і фінансування нових засобів збереження енергетики, якщо будуть продовжуватися ракетні обстріли. Тому, звичайно, для кожного були свої пріоритети, але для мене це було підняття заробітних плат військових, збереження коштів на місцях, ну і, звичайно, саме головне – це є соціальна сфера і пенсії.